Уявіть собі, штаб генералів Р Ф. Сидять чоловіки і планують, як будуть атакувати Україну та вчиняти воєнні злочини. Раптом стається ряд вибухів і обвалюється будівля. Десь так могло бути під Курськом, куди ракети влучили по штабу командування армії окупантів. Та найцікавіше те, що там швидше за все були і північно-корейські генерали. Вже відомо, скільки їх могло потрапити під удар. Про все це говоримо у відео, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Зе Ес У вже наносять удари не просто по солдатах Кореї, а й по їх командуванню, на що влада Північної Кореї ще не відреагувала. Через удар по штабу під Курськом, де була нарада генералів Кореї та Росії, було ліквідовано п'ятсот північно-корейських солдатів, генерала армії Р Ф Солодчука, вісімнадцять рашистських офіцерів та поранено тридцять три солдати Зе Ес Р Ф. Це наслідки удару Шторм Шедоу по Курщині, за даними Global Defense Corp. Присутність високопоставленого персоналу під час операції з ліквідації наслідків удару припускає можливість додаткових жертв серед старших офіцерів. Тож внаслідок удару був майже ліквідований як мінімум один генерал армії К Н Д Р. В зоні бойових дій в Курській області, де, за даними української та західних розвідок, перебувають північно-корейські війська, було затрьохсочено генерала армії Північної Кореї. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Поки що є лише повідомлення, що генерал зазнав поранень при ударах, завданих українськими військами в районі Курська. Таким чином, вперше західні офіційні особи підтвердили, що високопоставлений північнокорейський військовий потрапив під удар на території Р Ф, беручи участь в бойових діях на боці рашистів. Президент Р Ф Володимир Путлер також вже підтвердив, що в Курській області було завдано удару по командному пункту військ Р Ф. Є двохсоті та трьохсоті. Але, за його словами, командний та оперативний склад не постраждав. А про те, що Збройні сили України вперше застосували британські крилаті ракети по військових об'єктах на території Р Ф, напередодні повідомив Блумберг із посиланням на західного чиновника, знайомого із цим питанням. Повертаючись до високопоставленого північно-корейського генерала, то наразі невідомо, хто саме є цим трьохсотим генералом. Водночас напередодні з'являлася інформація, що К Н Д Р відправила загадкового генерала керувати своїми військами в Україні. І за словами Рахіната Ямачугі, старшого наукового співробітника Atlantic Council, поява в Р Ф великої кількості високопоставлених північно-корейських генералів вказує на те, що К Н Д Р серйозно ставиться до своїх зобов'язань перед Р Ф. У Північній Кореї військова еліта в пошані. Один із відомих воєначальників, генерал-полковник Кім Ен Бок, рідко з'являється на публіці.
Про нього також небагато згадок у ЗМІ, про це пише The Wall Street Journal. Кім очолює війська спецпризначення Північно-корейської армії. Ця роль вимагала від нього перебувати в тіні. Він вважається найбільш високопоставленим північнокорейським військовим чиновником в Р Ф, де понад одинадцять тисяч солдатів К Н Д Р розгорнуті на допомогу Зе Ес Ер Еф із витіснення українських військ із Курської області. Офіційні особи Києва та Сеула підтвердили його присутність в Р Ф. Нещодавно адміністрація президента С Ш А Джо Байдена дала Україні зелене світло на використання поставленої С Ш А далекобійної зброї для ударів по території Р Ф. Формально заступник начальника Генштабу армії генерал-полковник Кім, як вважають, відповідає за інтеграцію північнокорейських військ із рашистами, збереження і передачу інформації про поле бою в К Н Д Р і створення умов для майбутніх розгортань. За словами журналістів, генерал-полковник Кім особисто не братиме участь в бойових діях, але поява одного з найважливіших військових чиновників К Н Д Р вказує на зацікавленість Північної Кореї надавати допомогу Р Ф протягом всього наступного року. Донедавна його особистість частково приховували, оскільки підрозділ спецпризначення, яким він командував, що вважається найбільшим у світі, чисельністю близько двохсот тисяч осіб, мав виконувати секретні місії в потенційній війні на Корейському півострові. Видання наводить свідчення Чон Кенг Чжу, наукового співробітника Корейського інституту аналізу оборони. Пхеньян почав виводити генерал-полковника Кіма з тіні після візиту президента Р Ф Путіна в Пхеньян у червні, коли дві країни домовились про оборонне співробітництво. Генерал-полковник Кім став помічником північнокорейського лідера Кім Чен Ына. Генерал-полковник Кім був серед приблизно п'ятисот північнокорейських офіцерів, відправлених до Р Ф. Північнокорейським солдатам видали підроблені посвідчення особи, щоб ті видавали себе за російських солдатів, повідомило розвідувальне агентство Сеула. Поява великої кількості військ старших генералів, таких як генерал-полковник Кім, показує, що в К Н Д Р серйозно ставляться до своїх зобов'язань перед Р Ф, сказав Рахіната Ямачуї, старший науковий співробітник Atlantic Council. Тим часом, коментуючи удари по Р Ф, аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що ціллю атаки Storm Shadow в Курській області міг бути оперативний штаб військ Р Ф. Геолокаційні кадри, опубліковані днями, показують наслідки ймовірного удару Storm Shadow поблизу Мар'їно Курської області. Кілька кремлівських військових блогерів стверджували, що українські війська запустили до дванадцяти ракет Storm Shadow по Курській області, осколки яких влучили в Мар'їно. Кадри удару свідчать про те, що українською ціллю міг бути маєток Барятинського в Мар'їно, де, як припустило українське оборонне видання Defense Express, був командний пункт для рашистських і північно-корейських військ, що діяли в Курській області. Наразі аналітики С В не можуть підтвердити це твердження, але Мар'їно розташовується приблизно в тридцяти кілометрах від нинішнього виступу Курської області, що було б відповідною відстанню для оперативного штабу військ, які ведуть наступ вздовж виступу. Ну а ми нагадаємо, що на початку жовтня рашисти вже скаржилися на обстріл цієї старовинної садиби під Курськом. Про це повідомляли Роспабліки. За даними окупантів, Зе Ес У нібито обстріляли садибу ракетами «Хаймерс». Також повідомлялося, що на території вибухнуло щонайменше чотири боєголовки. Було зруйновано кілька історичних будівель дев'ятнадцятого століття. В мережі публікували відповідні фото. Сама будівля була побудована в період з тисяча вісімсот одинадцятого по тисяча вісімсот двадцятий роки. Цей маєток був названий на честь двох дружин князя Івана Барятинського, Марії Франциски де Тон та Марії Федорівни Келлер. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років тут знаходився санаторій управління справами, ну а потім садиба перейшла на баланс медичного центру при уряді Р Ф. Ну а зараз, як використовували цю садибу рашисти, можемо тільки уявляти. Ми повертаємося до КНДРівців, які перебувають на Курщині. За даними української розвідки, до Р Ф для участі в війні проти України прибули лише три генерали, а також п'ятсот офіцерів та близько дванадцяти тисяч солдатів. За словами українських і західних політиків, напередодні Україна запустила щонайменше десять далекобійних британських ракет «Шторм Шедоу» по Курській області. Тим часом військових з ка ен де ер, які воюють на боці Р Ф, вже зафіксували на харківському напрямку фронту. Їхню чисельність не розголошують. Про це розповів командир зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади Назарій Кішак. Бачимо, що вже на нашому напрямку є військовослужбовці із ка ен де ер. Я бачу, що вони розділяються на підрозділи, підсилюють свої бойові і на передній лінії роблять маленьке накопичування. Очікують гіршої погоди, бо для противника це найкращий момент, щоб проводити штурмові дії, сказав Кішак. За його словами, окупанти продовжують штурми без застосування великої кількості важкої техніки. Техніка, яка в них лишилась, це пара недопалених танків і мотоблоки. Водночас пізніше в оперативно-тактичному угрупуванні «Харків» спростували присутність військовослужбовців ка ен де ер на території Харківської області. Цитую їхній допис. Повідомляємо, що заява про присутність військовослужбовців ка ен де ер на території Харківської області не відповідає дійсності. Особа, яка є першоджерелом цієї інформації, не є офіційним спікером ОТУ «Харків» і коментувала оперативну обстановку поза межами своєї компетенції. Йдеться в повідомленні. Ну а Білий дім США засуджував залучення Кремлем північнокорейських солдатів. Разом з цим попереджав, що вони можуть стати мішенню для Сил оборони України. Про те, що північнокорейські війська зазнали перших втрат у боях проти України, ще написала і американська газета The New York Times. Північнокорейці билися разом із російською вісімсот десятою окремою бригадою морської піхоти. Неясно, коли саме стався бій, але він був невеликим, і там корейці зазнали перших втрат. У виданні Bloomberg писали про те, що Велика Британія схвалила використання ракет «Шторм Шедоу» у відповідь на розгортання Росії північно-корейських військ у війні проти України. При цьому в уряді Британії Офіційно про такий крок не повідомляли. А видання Defense Express припускало, що удар міг бути завданий по об'єкту в Курській області, де перебувало командування угрупування армії Р Ф в цьому регіоні разом із північнокорейськими генералами. Нагадаємо, що від сімнадцятого листопада в західних ЗМІ почала вже з'являтися інформація, що США, Велика Британія та Франція дозволили Україні атакувати об'єкти всередині Р Ф їхнім озброєнням.
Ось така от ситуація зараз щодня відбувається на території Ерефії. Дрони мандрують, ракети час від часу літають також. От, ну і ми з вами знаємо, що із останніх подій були також досить такі а, потужні удари, а, да, про які рашисти кричали, про які вони панікували, а, і включно про дозвіл завдавати ударів по території Ерефії західним далекобійним озброєнням. Це їх взагалі почало в першу чергу тригерити. Так от, з'явилася інформація від Sky News про те, що удар Storm Shadow по території Ерефії був дуже успішним. Sky News повідомляє із посиланням на високопоставлених українських військових, і видання стверджує, що військові України вперше підтвердили використання ракет Storm Shadow по території Росії. Високопоставлені військові джерела, які отримали дозвіл на брифінг для ЗМІ, назвали удар дуже успішним. Джерела у розмові зі ЗМІ наголосили, що українським військовим потрібно більше ракет великої дальності, включаючи Storm Shadow і Атакамс. Також їм потрібен дозвіл на стрільбу зі зброєю по будь-якій цілі у межах всієї Російської Федерації. Ну а ми з вами знаємо, Україна неодноразово показувала списки а, світовій спільноті, куди вона а, буде в майбутньому влучати, якщо дадуть нам цей дозвіл, адже це буде не на абум, це будуть не цивільні об'єкти, як робить Російська Федерація. Це виключно дійсно військові цілі, які живлять а, цю війну, яку розпочала Російська Федерація, які впливають на хід бойових дій на території України. Ну і от далі також поговоримо і про не дуже приємну інформацію, але насамперед ми з вами знаємо, точніше маємо це знати і маємо розуміти, що Росія давно планувала, да, розділити нашу країну на декілька частин і загалом уже планували, кому яка частина відійде. Так от, у головному управлінні розвідки підтвердили наявність російського плану із поділом України. Таким чином, Головне управління розвідки України ознайомлене із документом, підготовленим Росією щодо прогнозу розвитку воєнно-політичної ситуації у світі до дві тисячі сорок п'ятого році, у якому йдеться, зокрема, про поділ території України на три частини. Про це в коментарі «Інтерфакс Україна» повідомив заступник начальника Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Цитую його.
Цей документ був підготовлений від Міноборони та Генштабі Збройних сил Р Ф приблизно у грудні минулого року. Зазначений документ лягає в основу перспективного оборонного планування на певний період часу, мінімум на десять років. Зокрема, цей документ був розроблений на період дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі тридцять п'ятого року із перспективою до дві тисячі сорок п'ятого року, сказав Скібіцький. Він додав, що викладене в документі стосується подальшого розвитку ситуації на глобальному та на регіональному рівні. І, відповідно, загрози, які бачить для себе Росія, які несе майбутнє безпекове середовище. Серед іншого, Росія має стратегічну мету – повну окупацію України з розподілом саме на три частини. Також документ передбачає сценарії, серед яких, зокрема, встановлення в Києві проросійського або нейтрального уряду, що виключає вступ України до НАТО. У ГУР вважають, що Р Ф намагатиметься реалізувати ці плани до дві тисячі двадцять шостого року, оскільки затяжна війна негативно впливає на всі сфери життя росіян. І цей сценарій розвитку подальшого із можливим поділенням саме території актуальний навіть не на дві тисячі тридцять п'ятий - сорок п'ятий рік. Він вже буде актуальний найближчим часом, на дві тисячі двадцять шостий, а може і раніше. Ви ж чули заяву Путіна стосовно українських територій. Він вже говорить, що Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька області, Крим – це начебто території Р Ф, згідно з яких з їх Конституції, пояснив Скібіцький. Він додав, що на оприлюдненій карті вже показано, що росіяни сприймають окуповані українські території як нові свої, тобто як нові типу російські території. ГУР також підтвердила, що Росія оцінює ризики для своєї безпеки до дві тисячі п'ятдесятого року. За словами Скібіцького, українська розвідка має уявлення про зміст цих планів і їхній вплив на поточну ситуацію. На питання, чи може Р Ф передати свої документи через треті країни до С Ш А, Скібіцький не виключив таку можливість. Хоча наразі конкретної інформації про це немає. Тож бачимо, що рашистське військо, на жаль, давно планувало поділ України і окупацію певних регіонів України і продовжує це робити, але є Збройні сили України, є наше командування, які на заваді. Ну і, звісно, ми з вами, українці, єднаємося і, звісно, не допомагаємо ворожому війську.
Ну а далі, говорячи про те, все ж таки, як росіяни продовжують наносити удари по Україні і ось такі чергові акти з нашою державою намагаються зробити, то Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, розповідає про розширення.
Де вперше були зафіксовані північнокорейські військові, які допомагають Ерефії визволяти їх території, бо, як бачимо, рашисти самі не справляються. Збройні сили України активно продовжують атакувати та просуватися.
А рашисти хочуть повернути свою територію назад. Так ось, Збройні сили України контролюють близько вісімсот кілометрів квадратних у Курській області. Максимальна площа, яку ми утримували, була тисяча триста квадратних кілометрів. Ліга НЕТ цитує співрозмовників в командуванні Генштабу Збройних сил України.
Ну а раніше нагадаємо, що йшлося про те, що на території Курської області перебуває близько десяти тисяч дев'ятсот рашистських, вже прорашистських, так північно-корейських саме солдатів. Ну і в ГУР вже розповіли, до речі, певну статистику щодо кількості росіян, які воюють на території України, і в бойових діях в Україні беруть участь п'ятсот вісімдесят тисяч військовослужбовців, так званих, так, а просто нечисті, так, Російської Федерації. Це число включає підрозділи на Курщині та на окупованих тимчасово територіях. Про що повідомляє, посилаючись на заступника начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майора Вадима Скібіцького, двадцять четвертий канал, в коментарі «Інтерфакс України» він повідомив таку інформацію. Ну і згідно з інформацією від ГУР, наразі в бойових діях проти України бере участь близько п'ятсот вісімдесят тисяч солдат Р Ф, які складають основну частину сухопутних військ. Ця цифра враховує війська, що дислокуються в Курській області Росії, які активно беруть участь в бойових операціях. Крім того, на тимчасово окупованих територіях України, зокрема на сході і півдні, Росія розгорнула угрупування Росгвардія, яке налічує приблизно тридцять п'ять тисяч військовослужбовців.
Ну і далі також більш детально про допомогу і від інших партнерів.
Зокрема, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль доповів про те, що Україна отримає чотири цілих вісім десятих мільярда доларів від Світового банку. Цитую, ухвалили сьогодні рішення, яке дозволить залучити ці кошти в межах проєкту ПІС. За словами очільника уряду, ці кошти будуть фінансуватися Сполученими Штатами та партнерами, а гроші будуть направлені на соціальні та гуманітарні програми. Шмигаль додав, що з початку російського повномасштабного вторгнення Україна отримала понад сто мільярдів доларів зовнішнього фінансування. двадцять третього жовтня до держбюджету України надійшов транш від ем ве еф обсягом близько одна ціла одна десята мільярда доларів в результаті успішного п'ятого перегляду програми І Ф Ф. Про цей транш домовилися у вересні. Ну а тринадцятого листопада Міністерство фінансів України та Світовий банк підписали три угоди на сімсот п'ятдесят мільйонів доларів в рамках проєкту «Підтримка відбудови шляхом розумного фіскального управління». Тим же часом також обговоримо і так звані переговори, про які останнім часом чимало світових лідерів, чимало партнерів і непартнерів, також різних ЗМІ дописують і говорять саме тези, що начебто потрібні переговори, але незрозуміло їм навіть самим, як саме це краще зробити і на яких умовах. Тому президент України Володимир Зеленський зі свого боку працює для того, щоб, якщо і відбувалися переговори, то лише на умовах України. Ну а новий генсек НАТО Марк Рютте найімовірніше стане провідним представником Європи в дискусіях із республіканцем Дональдом Трампом, якого обрали новим президентом США. Очікується, що незабаром генсек Альянсу відвідає Штати, щоб поговорити з американським політиком про стратегію переговорів щодо миру в українській державі. І про це повідомив журналіст від The Washington Post Девід Ігнатіус, посилаючись на інформацію кількох чиновників. Далі буду цитувати його слова. Рютте незабаром вирушить в Мар-а-Лаго, приватна резиденція Трампа у Флориді, щоб обговорити стратегію мирних переговорів щодо України. Так наголошується в матеріалі. Високопоставлений німецький чиновник спрогнозував, що генсек НАТО може спробувати донести новообраному лідеру США, цитую далі послання Рютте, Трампу може полягати у тому, що в інтересах США і Європи встановлення справедливого і міцного миру, який не заохочує агресію Р Ф і може забезпечити міцні гарантії безпеки для України. Ну а Дональд Трамп, він багато чого обіцяв, і будемо зараз слідкувати, що він зробить, особливо після його інавгурації.